Усім привіт! І сьогодні поговоримо про умови. І умовна конструкція це один із базових компонентів багатьох мов програмування, які спрямовують роботу програми по одному зі шляхів, залежно від певних умов. І для цього використовується конструкція if-else і перевіряє істинність певної умови та залежно від результатів повертає результат перевірки, виконує певний код. Що стосується шаблону, так і записується if, потім в дужках записується умова, і потім починається у фігурних дужках тіло умови. Тобто як будуть виконуватися якісь функції. Це що стосується шаблону. Що стосується самого алгоритму, <clears throat> тут все дуже просто. Наприклад, у нас є декілька змінних. Змінна x, котра дорівнює 20, і змінна y, наприклад, дорівнює 18. І як ми робимо перевірку умови, тобто if у нас для цього використовується ромб, ми перевіряємо, якщо x більше за y, то у нас виконується гілка true, тому що умови це є булівські, у нас з вами будуть значення. І при виконанні гілки true у нас буде обробка певного результату. Ось тут дуже-дуже простий шаблон і дуже проста блок схем. І після ключового слова if ставиться умова. Умова повинна представляти значення boolean. Це може бути безпосередньо значення типу bool або результат умовного виразу, або іншого виразу, який повертає значення нашого true або false. І якщо ця умова є істинною, рівно true, то спрацьовує код, який поміщений далі після умови. Після умови. Всередині фігурних дужок. Тобто, ось у нас є якісь дві змінні. Ми перевіряємо певну умову, і після цього ми виводимо певний результат. Певний результат. Як це буде відпрацьовувати в нашій IDE-шці? Зараз ми запустимо її. І тут буде все дуже просто. Зараз одну секундочку, підвантажиться. Створюємо декілька змінних. Int a дорівнює, наприклад, там 9, int, ой, вибачаюсь, b дорівнює 7. Крапка з комою. Після цього ми робимо нашу умову. If, тобто якщо змінна a більше, ніж змінна b, в даному випадку ми робимо фігурні дужки. Тобто у нас є ключове слово if, у нас є перевірка умови, і починається тіло нашої умови. І в тілі умови ми можемо задати наступне. Якщо наша умова виконується, то ми виведемо наступне сповіщення.
Console WriteLine. Наприклад, в дужках запишемо наступне: A більше за B. Тобто певне якесь сповіщення. Запустимо цей код. Ось, у нас відпрацювала гілка true. Є ще у нас декілька тут зауважень. Наприклад, якщо у нас код, котрий записаний в нашій мові, і це всього одна дія, тобто виведення якогось результату, це є певна все ж таки дія, то фігурні дужки нам не дуже сильно потрібні, і код у нас відпрацює. Але спробуємо написати наступне. Наприклад, зробимо A++. Ось. Тобто ми змінну А збільшили на одиницю. Збільшили на одиницю. І теж наш код відпрацьовував. Проте, все ж таки краще записувати фігурні дужки, тому що буде набагато краще видно, який код у нас виконується. Але якщо наша змінна B буде більшою за змінну А, то у нас відбудеться наступна ситуація. У нас є обробка події лише для гілки true. Тобто, якщо А у нас все ж таки більше за B, то у нас є обробка цієї події. Ось. А для зворотнього випадку, коли змінна А менше за змінну B, у нас немає цієї обробки. І тому, якщо у нас буде цей код запущений, то ми побачимо <clears throat> з вами нічого. Чому так відбувається? Тому що ми не обробили цю подію. А для того, щоб обробити дану подію, нам необхідно після того, як ми реалізували нашу умову, нам необхідно ще реалізувати гілку else. Гілку else. Тобто вираз наш else, вираз else нам необхіден, якщо ми захочемо, щоб у разі недотримання умови також виконувались якісь дії. І в цьому випадку ми можемо додати блок else. Тобто, якщо ми з вами подивимось на блок схему, в попередньому випадку ми не робили блок else, і у нас оброблювалась тільки подія true. Але якщо ми зробимо з вами гілку else, то в тому випадку, коли гілка true не буде відпрацьовувати, у нас буде відпрацьовувати гілка else. Гілка else відповідає за стан системи false. Тобто це означає, що коли умова у нас буде приймати стан false, тобто вона не буде відпрацьовувати правильно, то відпрацює інша наша гілочка. Давайте це ми і зробимо. Перейдемо в IDE-шку, і ось тут я запишу блок else.
І в ньому запишу наступне, наприклад, console write line і таке сповіщення, що A менша за B. A менша за B. Все. Ось тепер ми обробили дві можливі ситуації, коли А більше B і зворотня ситуація. А зворотня ситуація в даному випадку — це та ситуація, котра у нас буде навпаки. І ось ми запустимо код, і дійсно змінна А менше за змінну B. Тобто 9 менше за 17. Тут теж нічого надзвичайного і складного у нас немає. І блок else виконується, якщо умова після if помилкова. Тобто у нас буде все ж таки false. Але ще є у нас один такий гарний варіант. Якщо, наприклад, у нас з вами буде ситуація, коли необхідно обробити три події. Які, наприклад, у нас можлива бути ситуація, коли у нас перший варіант приймає стан true, ой, стан true не виконується. Далі у нас відпрацьовує гілка false, і в гілці false у нас теж гілка true не відпрацьовує. Тобто наша додаткова умова, ми можемо створити ще одну додаткову умову і в ній вже робити певні додаткові перевірки. Яким чином у нас реалізується блок if else if? Дуже просто. Наприклад, ми можемо ще додати одну таку подію і написати else if. Зараз, одну секундочку. Ось тоді краще нам це зробити наступним чином. Ось тут я запишу else if в дужках. Напишу, наприклад, таку умову. А якщо змінна А буде строго дорівнювати змінній B. Тобто ще можлива така ситуація, коли вони будуть однакові. Зараз я це закоментую, покажу цю ситуацію. Приберу поки що. Наприклад, змінна А дорівнює 9, змінна B дорівнює 9. У нас є обробка тільки на більше або зворотній випадок. Так, у нас відпрацює цей код, але він не відпрацює, якщо вони однакові. Тобто він не відпрацює правильно. І тому ми зробимо наступне. Зробимо додаткову перевірку. І якщо ці змінні будуть дорівнювати одна одній, ми напишемо console крапка write Line і запишемо таку ситуацію, що A equal B. В нашій змінній B. І у нас з вами, дивіться, є дві змінні. Ось ми вводимо наші дві змінні A, B. Далі ми робимо наступну перевірку. Перше, що у нас змінна А більше за змінну B. Ось у нас буде перша ситуація гілка true. Тобто ось наша з вами умова. Ось наша з вами гілка true. Ось тут запишемо A більше за B. Далі у нас відпрацьовує гілка false, можливо, може відпрацювати. Ми тут робимо перевірку, що A дорівнює B. Зробили цю перевірку, ось вона. Потім ситуація, коли ця умова буде істинною. Ось тут A equal B. Ось вона. І потім гілка false, де ми пишемо наступне: A менше за B. A менше за B. Ось вона, ця умова. Тобто тут умовні оператори, вони дуже легкі. Тут єдине, що треба розуміти певний шаблон. Пишеться слово if, умова. Далі оброблюємо певну нашу подію і робимо наступне. Перші дужки після умови — це гілка true. Далі, якщо нам немає необхідності перевірки додаткової умови, ми робимо гілку else, а якщо треба додаткову умову перевірити, робимо гілку else if. І все, все дуже просто. Тому на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.